Наркобізнес у в'язниці. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка постачала заборонені речовини у виправну установу Івано-Франківська. Функціонування каналу наркотрафіку та психотропів організував 41-річний чоловік. Він відбуває покарання за майнові злочини. До протиправної діяльності ув'язнений залучив сімох спільників, що перебували на волі.
Спільники купували та фасували наркотичні речовини, маскуючи їх у продуктах харчування та побутових речах. До виправної установи наркотики переправляли, приховавши у посилках. При цьому в поштовій службі зазначали вигадані імена відправників. Протягом півроку правоохоронці відстежили більше 10 фактів купівлі, фасування та постачання фігурантами наркотичних засобів до виправної установи.
Організатор забезпечував безпосереднє керівництво групою, контролював логістику та розподіляв доставлений товар серед в'язнів. Канал наркотрафіку функціонував не лише у місцях позбавлення волі, а й діяв на території інших областей. Під час обшуків у колонії та домівках фігурантів вилучено наркотичні засоби.
Сотні таблеток, які містять заборонені наркотичні речовини, а також порошкоподібні речовини у зіп-пакетах, електронні ваги, банківські картки, мобільні телефони та інші речові докази. Трьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Івано-Франківський міський суд обрав запобіжні заходи двом підозрюваним – тримання під вартою строком на 60 діб. Досудове розслідування триває.
Наразі поліцейські встановлюють додаткові канали надходження наркотичних речовин та інших ймовірних учасників протиправної діяльності. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.
Ледь вдалося вижити від скидів ворожого дрона. Олег Фільчаков родом із Луганська. Декілька років працював продюсером відеопродакшену, успішно реалізовував проєкти. Та на другий рік війни хлопець відчув, що займається не тією справою. Відтак підписав контракт із ЗСУ і потрапив до 241-ї окремої бригади територіальної оборони. Перший час, каже Олег, споряджав міни, згодом став навідником.
Сходив там раз навідником, сходив на позицію, два навідником, сходив на позицію, а потім мене поранило. FPV-дрон прилетів в машину. Все добре закінчилось, всі живі, поранення відносно легкі у всіх. Там, типу, пару місяців я в лікарні полежав, потім кілька місяців відпустки, я повернувся на службу. Тоді наш бат вивели в Київську область, і ми дуже довго, там місяця два-три, охороняли Чорнобиль.
Після перебування в Чорнобилі Олег знову відправився на нульові позиції, цього разу під Курахове. У грудні 2024-го бригада заступила на бойове чергування. Тоді їх почали оточувати війська РФ. Отримавши наказ від командування, вони почали відходити, допоки їх не вичислив ворожий дрон.
Ну, тут прям момент. Я обертаюсь назад, подивитись, як хлопці йдуть. Обертаюсь назад, і якраз роблю крок, і в момент кроку позаду мене, там сантиметрах в 20-30, за ногою розривається щось.
Я тоді подумав щось, що це 120-та міна. Дурний. Була б це 120-та міна, від мене б шматочків не лишилося. <laughs> Удар по нозі, по лівій ікрі. Удар сильний і трошки пече, не дуже сильно. От, ну, ми побігли відразу, там десь упала інша граната. Ну, здається, що ніхто, я передав по рації, що я 300 і по нам обстріл. Я відчув, що багато крові, ну, що я втрачаю свідомість. От, подумав, що треба накласти турнікет. Я взяв турнікет і наклав турнікет.
Бувши уже знесиленим після майже тижня напружених боїв, хлопцю ледь вистачило сил самостійно затягнути турнікет. Та попри поранені кінцівки і темряву, він продовжував іти далі. Всю дорогу його супроводжували ворожі дрони.
Я йду вже повільно, сил зовсім мало у мене. Я хлопців відправив вперед, іду назад, щось іду, іду, іду. І скільки можу йду, не дуже далеко, потім скільки можу повзу, а ми там ще на ліктях, там по-пластунськи, потім, коротше, скільки міг катився, і щось так я і не докатився, сили зовсім скінчились. Я вообще вже рухатись не можу, тільки відповідь, тільки кричать міг, все, більше нічого не міг. І воно побачило, що я лежу, і давай на мене ще скиди скидати. Ну, мені сказали, що воно на мене так 6 скидів скинуло.
Близько години Олег лежав на землі у полі, прикриваючи себе усіма можливими способами від скидів з дрона, допоки атака не закінчилась. Чи то снаряди, каже боєць, закінчились, чи вже подумали, що добили. Але побратимам таки вдалося витягнути його та врятувати. З того моменту майже нічого не пам'ятає. Прокинувся аж у третьому медичному закладі в Запоріжжі. Лікарям вдалося зупинити артеріальну кровотечу та оглянути ноги. Але в Дніпрі під час планової операції через некроз кінцівки таки довелося ампутувати.
Просто що неприємно, що вони були, ось вони були, і вони, типу, були робочі, там все рухалось, все класно, трошки принімівши, і трохи неприємно, там, що я прокинувся, а їх, типу, нема.
Він мені писав з Запоріжжя, він написав, що там ноги, руки на місці, все, ну, там дуже уламками пошкоджений. У мене був стан шоку. Я перші, напевно, хвилин 10, я бліда була.
Пройшовши страшний бойовий досвід, мотивації в Олега не бракне. Наразі хлопець проходить лікування та реабілітацію у Франківську та вже готується до протезування. А після рішуче налаштований повертатися назад на службу та бути корисним у війську наповну. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Торкнутись маленькою долонькою долоні того, хто пліч-опліч з татом захищав Україну. У Івано-Франківську простір «VETERAN ПРО» продовжує втілювати у життя ініціативу «Зустріч з татковим побратимом». На одній із таких побувала разом зі своїм сином і Марія Косович. Її чоловік Василь Косович вступив до лав Збройних сил з першого дня повномасштабного вторгнення, а у липні 2022-го загинув. Троє синів подружжя від того часу виховує лише матір і відчуває, її хлопці потребують чоловічої уваги.
Він пам'ятає ще Як тато приходив додому в відпустку в такій формі, і як вони бавилися з татом, гралися. І для нього це десь якісь такі є спогади. Ветерани, вони такі дружні з ними. І також хочеться, щоб вони спілкувалися, щоб наші хлопчики, сини брали з них приклад. Він пішов з першого дня, з 24 лютого першого дня. І так чомусь в той день я схотіла їх сфотографувати разом з дітьми. Їх так тяжко зібрати всіх разом докупи. І в той день я так ніби сфотографувала на телефон. Вдома я фотографію його поставила, і меншому було рік і 7, як татко загинув, що він не пам'ятає. Але фотографію він пам'ятає. Він навіть і стоїть в місті фотографія чоловіка, то він пам'ятає. І хочеться зберегти таку пам'ять, хочеться, щоб діти пам'ятали, що який був тато, що він для них зробив, і щоб пам'ятали його.
Дев'ятирічний Святослав – середуща дитина у родині. Коли мама запропонувала піти на таку зустріч, старший син Дмитро відмовився. Марко замаленький, а він сказав «Я хочу». Тата хлопець не дуже пам'ятає, розповідає, спогади про нього виринають в голові тоді, коли бачить світлини або ж військову форму. Бо ж такі самі татко приїжджав додому, коли мав вихідні. Побалакати і погратися з побратимами, додає хлопчик, цікаво і зворушливо.
38 років йому було. Я вже не пам'ятаю, мені скільки, 3 роки назад то було скільки. Ні, ну по фотці пам'ятаю, але так то, ну якщо типу в розумі такого в голові, то не дуже. Ми прийшли з мамою, потім почали знайомитися з іншими дітьми. Потім ми пішли грати в гру «Хто я?». Ми спочатку грали самі, але потім ще ми грали з побратимом, ну, тата.
Таких заходів відбулось вже три. Протягом події діти загиблих бійців та ветерани грають в настільні ігри, спілкуються, а матері малюків у цей час працюють з психологом. Саме у жінок, що втратили коханих, і виникла ідея створити такий формат.
Сама ідея, вона виникала поступово, тому що, спілкуючись з дружинами, які втратили чоловіків, ми часто зустрічалися з тим, що ділилися почуттями одна з одною, ділилися переживаннями. І нам, як матерям, було дуже боляче спостерігати за тим, як наші дітки скучають за татком. А особливо, як їм важливо спілкування саме з чоловіком, тому що після загибелі чоловіка лишається мама, яка виховує дітей.
І якщо це, наприклад, хлопчик, то для нього важливо з когось брати приклад. Звісно, що з мами чоловічого прикладу не дуже візьмеш.
Психологічна реабілітація від процесу працює одразу на три напрямки. Малюки відчувають турботу, увагу та зацікавленість до їхнього життя. У мам з'являється можливість розділити свій біль з психологом та іншими жінками, що проходять схожий шлях. А військовослужбовці розуміють, що вони важливі, їх не звинувачують, не засуджують та не бояться.
Діти можуть дивитися на військовослужбовців, згадувати своїх там загиблих батьків. І вони хочуть відчувати підтримку. Військовослужбовці зі своєї сторони дуже багато стикався з такими моментами, коли військовослужбовець закривається в собі, приїжджаючи з фронту, він бачить дитину свого побратима, і в нього в голові виникає таке питання, що я міг загинути, а мій побратим вижив би, повернувся до родини. Дитина може в свою чергу також думати або задавати такі питання військовослужбовцю, чому ти вижив, чому ти тут, а мій татко не повернувся. Військовослужбовці також відкриваються, вони бачать, що діти тягнуться до них, діти мають отримати якусь інформацію, діти мають відчути підтримку. І коли військовослужбовець спілкується з такою дитиною, він сам відкривається, він розуміє, що це не його вина, він розуміє, що він може допомогти цій дитині.
Крім того, що малюки відчувають емоційну близькість, вони ще й надихаються. Військовослужбовці, що стали на кілька годин татковими побратимами, кажуть, захоплення в дитячих очах неможливо не помітити. Бійці з усмішкою пригадують, як дітлахи їх питають, а коли вже перемога? Прагнуть дізнатися з перших вуст. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402. Після всього пережитого болю і втрати відчути себе знову жіночною, привабливою та сильною. Івано-Франківський простір «VETERAN PRО» влаштував акцію фотосесію задля підтримки матерів загиблих військовослужбовців. Готуються закарбувати свою вроду та емоцію у портретах 10 жінок, чиї діти героїчно захищали Україну від 2014-го і під час повномасштабного вторгнення. Мати загиблого у 2022-му Володимира Кушлика Ірина сьогодні тут, бо знає, що син хотів би побачити її такою красивою і сміливою.
Зрозуміла, що я маю зробити все, щоб мій син гордився мною. І я думаю, що це такий проект, де я маю продовжувати жити, де я маю зробити все, все для того, щоб він там на небі мною гордився. Він дуже любив Україну в першу чергу. І для нього символ вишиванки мав дуже велике значення. І мені дуже хотілося, ну, мені дуже хочеться бути зараз сьогодні саме в вишиванці, тому що він би одобрив це.
Працює за кадром ціла команда фахівчинь. Бачить крізь об'єктив та допомагає розкритись фотографиня Ольга Нота.
Переживаєте, так, трошки є напруги ці.
На обличчі, правда, щоки. Можна прямо до себе торкнутися. Те, що у вас макіяж, це добре, але ви можете до себе торкнутися. Якщо вам цей дотик допоможе трошки зняти напругу, попробуйте. Добре.
До кожної моделі шукає індивідуальний підхід. Комусь необхідна допомога у позуванні, а хтось потребує підтримки через хвилювання та скутість.
Я з задоволенням погодилась на цю ініціативу, тому що вважаю, що кожній жінці варто організовувати для себе такий досвід, коли жінка в центрі уваги, коли вона може приділити своїй красі, підкреслити свою вроду природню і зробити кілька фотографій для того, щоб зафіксувати себе в цьому періоді. І, власне, для сьогоднішніх наших героїнь цей досвід, ну, для багатьох він навіть вперше. І це особливо приємно і особливо відчувається така, знаєте, відповідальність.
Поки в одній кімнаті старанно працюють над вдалими ракурсами, у сусідньому приміщенні продовжують збирати матусь. За стильні зачіски відповідає Ольга Лаврук. Вирішила долучитись до проєкту, бо як ніхто інший знає біль, який пережили ці жінки, і прагне подарувати позитивні емоції.
Я теж трошки співучасник цієї біди, бо теж загинув чоловік 2 роки тому. І тому сюди, як то, приймаю участь, бо розумію біль цих дівчат, жіночок.
Майже всі жінки на професійній фотосесії та підготовці до неї вперше.
Перший раз на такий макіяж я попала сьогодні. Це було так неочікувано. Нас запросили. Ну, дівчата перші кажуть, а ми вже старі, ми не підемо. А я кажу, а я дуже хочу мати портрет. Знаєте, це ти себе просто відчуваєш жінкою.
Головне завдання таких фотосесій, наголошує організаторка Любов Василів, допомогти жінкам, які пережили біль втрати, відволіктися, бодай на мить, від важкої реальності.
А оскільки це матері героїв, які зіштовхнулись з болем втрати, їм прийшлось пройти багато випробувань жорстоких і багато болю в їхніх серцях, так? І хочеться сьогодні їм подарувати день казки. День, коли вони можуть побути оцими з дитинства омріяними принцесами. Коли їм зроблять макіяж, зачіску, вони побачать себе красивими, а згодом і на фото. І це буде для них як стимулом.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.
Вкотре довели свою майстерність, здобувши численні перемоги на чемпіонатах світу. У Франківську нагородили кращих спортсменів з олімпійських і неолімпійських видів спорту та їх тренерів за підсумками виступів у 2024-му. Військовослужбовець Михайло Селіванов після важкого поранення та складної реабілітації повернувся до служби та тренувань. В результаті став чемпіоном світу з кікбоксингу.
Є таке, знаєте, гасло, кажуть, від цього не помреш, а ожити зможеш, тому що спорт – це є, ну, лікарство, знаєте, не тільки тілесне, а й душевне. Тому що спорт – це ліки від всіх хворіб. І я завжди говорю різним хлопцям, спортсменам, ветеранам, тренуйтеся, і завжди десь настрій піднімається, і тому це дуже класно, дуже.
Чемпіонкою світу з джиу-джитсу у ваговій категорії до 45 кілограмів стала Юлія Васенда у дисципліні ноу-гі. Попри травму, отриману під час першого поєдинку, молода спортсменка проявила неймовірну силу волі та здобула перемогу.
Складного було, напевно, те, що я зробила одну помилку і надірвала собі м'яз в коліні. Але я розуміла, що це мій перший поєдинок, і в мене ще фінал, і мені треба продовжувати боротися. От, єдине оце було, що мене вибило якось трошки з колії, але я знала, для чого я сюди приїхала, я знала, що я маю зробити, і я виконала свою задачу.
Персональний тренер спортсменок з джиу-джитсу Владлен Лейцюсь каже, дівчата наполегливо готувалися до цього чемпіонату і заслужено здобули перемогу.
Дівчата дуже активно готувалися цілий рік, старалися, боролися. Звичайно, вид є досить такий складний і, повірте, жінкам в ньому дуже нелегко. Але вони молодці, тренування не пропускали. Звичайно, скаржитись немає на що, враховуючи ті обставини, як людям десь на прифронтових зонах важко, то нам ще, слава Богу, все гаразд. Тому ми і взяли такі результати.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, Івано-Франківськ пишається своїми спортивними досягненнями та продовжуватиме підтримувати розвиток спорту у місті.
Ми дякуємо нашим спортсменам, нашим ветеранам спорту, які прославляли і прославляють наш IvanoFrankivsk і нашу державу. І велика кількість спортсменів показали гарні результати на всеукраїнських, на європейських змаганнях, на всесвітніх змаганнях. І ми хочемо сьогодні вручити подяки, а також наші премії, які будуть виплачуватися щомісячно. Дякую вашим тренерам, тому що дуже важливо тренерська робота, адже без тренера не було би вашого успіху. Ну і дякую насамперед нашим воїнам, нашим захисникам, тому що завдяки ним тут у Івано-Франківську ми можемо займатися спортом.
Віталія Кович, Андрій Аргара, телеканал 402.